Щодо Північної Кореї. Карта показує, що насправді Північна Корея зараз як маріонетка, її просто використовують для того, щоб подивитися реакцію світу. І, знаєте, як дали їй зелене світло. Кореї це бажання вирватися з замкненого кола, показати себе, що ось ми є, я є, я можу бути і світовим лідером, я можу там і воювати, і у мене є і зброя, все. Але, знаєте, більше ризик якихось провокацій. Тобто Північна Корея буде діяти настільки, наскільки їй дозволять більш великі країни. Тобто це може бути якісь демонстративні кроки, заяви, якісь військові, можливо, показові якісь акції, можливо, будуть якісь пробні запуски, щоб подивитися на реакцію світу. Корея діє не з позиції сили, а з позиції, що їй нарешті щось дали змогу робити, тобто показати себе. Північна Корея, як я вже сказала, тут є потенціал якихось конкретних таких різких дій, які можуть нагадувати військові якісь демонстрації. Це карта зброї, сили, рішення тут і зараз. Тобто я вирішив, я зараз буду це все робити.